Станіслав Георгійович, добрий день. Розкажіть, будь ласка, наскільки збільшилась ваша пенсія після рішення суду? Яка була до, яка стала після?
До розгляду в суді пенсія була 17 800.
Угу.
Після рішення суду 22 90.
Угу. Добре. Це ми з вами підвищували відсоток, який береться для розрахунку вашої пенсії від грошового забезпечення. У вас було до цього 70%, ми вам зробили 89%. Тобто, з рахунку зараз у вас 33 роки вислуги, а до цього пенсійний фонд обмежував незаконно 70%, тому що, ну, це таке є в нас зараз обмеження, на жаль, в пенсійному фонді, але це незаконно для тих людей, які вийшли на пенсію до 2014 року. Ви в якому році вийшли на пенсію?
В 88-му.
Угу. Розкажіть трошки про себе, з якої структури ви звільнялися? Ну, вислугу я сказала, 30 років, і яке у вас звання було?
Звання було підполковник при виході на пенсію, начальник відділення СБУ.
Угу. СБУ. Добре. Розкажіть, будь ласка, який суд розглядав справу, в якому місті?
Київський
Київський окружний адміністративний суд. Так. Розкажіть, будь ласка, скільки часу в нас зайняла вся процедура від моменту отримання нами документів від вас до моменту отримання на руки перерахованої пенсії?
Приблизно 5 місяців, по-моєму.
Скажіть, будь ласка, що вам найбільше сподобалось в нашій співпраці?
Мені подобалось те, що мені не прийшлося нікуди ходити. Все, перемовини були по телефону.
Угу. Скажіть, будь ласка, ви б рекомендували наші юридичні послуги своїм друзям, знайомим?
Ну, своїм колегам я говорив, як у мене вийшло.
Добре. Дуже дякую вам за відгук. Бажаю вам мирного, хорошого дня.
Дякую вам, дякую.